Науковці компанії PM не забули, звісно, про дітей, тому що це наше майбутнє, і ось цей комплекс оптимального сету, про який я казала, він для дітей розроблений в програмі PowerCoctail Junior. Більш такий легкий комплекс, тому що у дітей ще не сформована травнева система, в них з більшою напругою працює імунітет, тому що він якраз і входить в життя, і знайомиться з різноманітним світом бактерій, вірусів, грибків. Організм дитини зростає дуже швидко, наповнюється мінералами кістки, зуби формуються, інтелект формується. І саме для цього цей комплекс вітамінів, мінералів, поліфенолів, клітковини, мікрофлори, все в цьому комплексі вже є. І з того моменту, коли ви даєте своїй дитині додаткові, ну, окрім грудного молока, додаткові продукти, ви вже можете потрохи вводити цей комплекс. Це дуже смачний коктейль, можна цей порошок додавати і до води, і до молока, і до компотів. Ну, то те, що п'є ваша дитина, окрім чаю або газованих напоїв, і завжди ви отримаєте прекрасний результат. Діти дуже добре зростають, вони менше хворіють, і якщо хворіють простудними захворюваннями, за день-два виходять з цього. Вони ну, класно споживають інформацію, оброблюють її. В них міцна нервова система, міцні кістки, зуби, нерви. Все, що потрібно для наших дітей сучасних. І я вважаю, що ні одна родина, навіть багата родина, не спроможна дати дитині кожного дня більше 20 інгредієнтів з ягід, овочів, злаків, фруктів. І ще, скажімо чесно, не всі діти люблять якісні продукти харчування, і між піцею та салатом більшість дітей обере піцу. І тому давайте будемо про своїх дітей пам'ятати, що ми формуємо їм фундамент здоров'я саме в дитинстві. І коли звертаються до мене люди, ну, дорослі вже, в кого є проблеми з репродукцією, з гормонами, з вагою надлишковою або наднизькою, в кого є проблеми з мозоком чи з кровообігом, це все закладається в дитячому віці. І треба це пам'ятати і, знаєте, вкладати в найцінніше, в здоров'я наших дітей. Тому я раджу пам'ятати, що PowerCoctail Junior – це найсмачніша Така спеціальна для дітей комбінація поживних речовин для їх зростання, для їх зміцнення, для імунітету і для їх здоров'я на весь майбутній час. Тому використовуйте ці переваги, ви побачите ваших дітей зовсім іншими, більш потужними в інтелектуальному сенсі, більш сильними в імунітеті, більш розвинутими. Я думаю, що всі батьки чи бабусі, дідусі бажають це бачити у своїх дітях. Далі я вам